Всім доброго дня! У Роблоксі є багато різних плейсів, і Countryballs не виключення. Сьогодні ми будемо оглядати деякі ігри. Якщо бажаєте другу частину, ставте лайк та підписуйтесь на канал і пишіть у коментарі, потрібна чи вам два частина. Заходим сюди. Так, у цій грі щось зовсім нічого не зрозуміло, що це Данія, ну і що, я так і не зрозумів.
Иди нахуй. Либо иди нахуй. Одно из двух. Вы
A few moments later.
Тепер у нас пародія на популярну на даний момент гру у Roblox «Вкради Брейнрот», але це «Вкради Контрібол». Все доволі схоже. Зараз візьмем першого контріболзу і попробуєм у когось вкрасти. Так, план капкан, швидко йдем до бази чувака. Ого, скільки в нього контрібол. Але зараз ми це поправим. Так, берем. Контрібол, стоп, цей чогось не береться, значить, йдем за іншим і тікаємо. Біжимо звідси.
Шаг за шагом, год за годом, гордости полна.
У нас вдалось вкрасти Корею.
Открой базу и верни мне бр.
Дивіться, він тільки зрозумів, що там я був тільки що. Я ще трохи покрав, тепер в мене є Корея, Португалія, Іспанія. Насправді у цій грі доволі скучно, тому переходимо до іншої. Наступна гра, в яку ми зайдем, це ось ця, правда, там онлайн 5 гравців, але це нам не завадить зайти туди.
Так, де я заспавнився, до речі, я тепер шарік.
Я Джо Байден, я Джо Байден, я Джо Байден, я.
Я так зрозумів, у нас території віджали, треба повертати своє. Ну що, йдем забирати своє. Так, я знайшов місце, зараз будем приступати.
A few moments later.
Вже трохи роботи пророблено.
2,000 years later.
Ще трішки.
One eternity later.
Все ми це зробили, навіть трохи переборщили, але повернули. Тепер в нас на сьогодні сама популярна гра по Countryballs, приступаємо. Над цією грою старалися найбільше. Тут можна вибрати любий скін, емоцію, на машині можна їздити та багато іншого. Просто самі подивіться.
На цьому відео підходить до кінця. Всім до побачення і па-па.